Я розумію, що в країні війна. Але навіщо тратити гроші, які нам надали інші держави на оце, на оцей непотріб? Я не розумію. Це ж не ані залатали дорогу, вона стала ще, ще хуйовішою. Ну, це м'яко кажучи. Ось така дорога. Мабуть, це добре. Пройшло два місяці чи три. І от як, як ця дорога виглядає. От це ось де вони ремонтували. Ось. Ось. Це одна з головних артерій лісового масиву. Ну, гарно. Шолом-Алейхема вулиця. На лісовому масиві три, три головних артерії дорожніх. Це проспект Лісовий, Шолом-Алейхема і Мілютенка. А це Шолом-Алейхема. Вулиця широка, як бульвар. О. Гарно. Якщо вони, вони хоті, хотіли поремонтувати, то роблять попередження, що просять прибрати машини, що буде прокладатися дорога нова. І якщо в назначений день стоять ці машини, з евакуатором приїжджаєш і ремонтуєш. А то, що вони відмивали гроші. Ось. Можна по такій дорозі їздити?
Ремонтники. Ну. Це, це після їхнього ремонту. Виглядає так дорога через три місяці. О. О. Поремонтували. Як стара, як правильна дошка. А на велосипеді їздити одно задоволення по такій дорозі.